Карпати були створені 18 січня 1963 року. Львівський клуб є найуспішнішим в Західній Україні. Серед найбільших досягнень зелено-білих – бронза чемпіонату України у 1998 році і вихід в груповий етап Ліги Європи. Однак найвагомішим здобутком уболівальники без сумніву вважають перемогу в розіграші Кубка Радянського Союзу у 1969 році.
Я з ними, як капітан команди в 69-му році, це є вершина з вершин, Кубок Радянського Союзу. Щоб друга ліга, команда на пострадянському просторі виграла Кубок Радянського Союзу, ще такого в історії не було і нема. І не знаю, чи буде, чи я доживу, щоб якась команда нижчого дивізіону виграла навіть хоч Кубок України.
За задумом керівництва клубу, під знаком святкування ювілею має пройти увесь 2013 рік. Під егідою 50-річчя планується випуск ювілейної колекції атрибутики, ігрової форми Карпат, проведення меморіалу Ернеста Юста та Лева Броварського тощо.
Впродовж цілого року в нас будуть відбуватися дуже-дуже багато заходів. Хотілося б найголовніше, на мою думку, на думку керівництва клубу, щоб до святкування були долучені якомога більша кількість людей. Тобто ми б хотіли донести оцю ідею Карпат, ідею цього ювілею, філософію клубу до кожного там жителя Західної України. І хотіли, щоб якомога більша кількість людей взяла участь у цих заходах, в цих святкуваннях і долучилась до клубу, стала ближче до клубу, щоб ми стояли пліч-опліч зі всіма, з владою, з громадою, з вболівальниками, з командою, з ветеранами і так далі, і так далі.
А найграндіозніший захід Карпати планують провести 14 липня у День футболу. Тоді зелено-білі зіграють товариський матч із європейською топ-командою. Після чого відбудеться святковий концерт. Уболівальників закликають долучитися до організації відзначення ювілею клубу. Свої ідеї вони можуть залишити на офіційному сайті зелено-білих.